Привіт! 2 тижні я відпочивав, перезавантажувався, так би мовити, після невдалих щотижневих крафтів, і нарешті я готовий повертатися, щоб продовжити наш поєдинок з Лернейською гідрою, яку представляє, ви самі добре знаєте хто. Якщо ви забули, то нагадаю, що цей тиждень у нас буде 23. І розпочнемо ми з вами, як завжди, з контракту з Consumer на Industrial, 4 скіна з Inferno 18, 4 з Нюка, і в якості хороших ауткамів я взяв Aztec і 21 Vertigo. Профітність даного контракту всього 35%, але нічого. Хотілося б нарешті отримати щось з Ацтека, хоча у нас всього 5%, але все можливо, все можливо. Запасний варіант у нас Vertigo. Контрактовий у нас готовий, давайте без зайвих слів, погнали. Чуда не відбулося, це знову ж таки нюк 18-го року. Що ж, рухаємося далі. Industrial на Mil-Spec, 8 скінів з колекції Train в якості філерів, хороші аутками у нас Ancient і знову ж Vertigo 21 року. По ауткамам 67% на колекцію Train і 33% на хороший окуп. Влаштує будь-що. Хотілося б нарешті щось скрафтити з хорошої колекції. Все у нас готово. То, будь ласка, дай же щось нарешті. А спонсором даного відеоролика являється мій телеграм-канал, який я створив зовсім недавно. Якщо вам цікаво, будь ласка, підписуйтесь, там я ділюся актуальною інформацією не тільки про КС, також і про інші ігри. На 3, 2, 1, колекція Ancient. Як бачите, нічого у нас не змінилося. Як 2 тижні було назад хуйня повна, так і залишилось. Окей, переходимо до наступного контракту з Mil-Spec на Restricted. Золотим колекцію Nuke 18-го року. Спробуємо скрафтити ядерний сад FN. Тут, бачите, на межі 0,69. Я їх все крафчу, не продаю, все чекаю, коли ж вони нарешті повернуться до ціни в 20 євро. Більше того, як бачите, контракт у нас профітний 105%. Оці всі скіни були закуплені по автобаям. Шанси у нас тут хороші, 33%. Нагадаю, що ядерний сад — це хороший плюс X2, а УХ — це у нас сейф. Let's go. Ну, тут зайшло. Хотілося б порадіти, але не сильно хочеться радіти, так як це найменший profit. Тут всього 2 євро, а в попередніх контрактах вони могли бути значно більшими. Якось так. Далі у нас Restricted на Classified. І у нас буде ось такий собі мікс: 2 скіна з колекції Spectrum, 6 скінів з Danger Zone, при тому, що 5 скінів у нас FN, один у нас МВшний, але з хорошим флотом 0072, майже FN. І 2 скіна з кіловата. Це у нас МВшки з флотами 0.11. І по результатам ціна контракту ось отака, профітність 81%. Правда, шанси профітнутись у нас невисокі. Всього тут показує 13%, Але я рахую, що вже все-таки теж буде profit, і в результаті у нас виходить близько 19%. Проте окуп буде хороший. При ціні в контракту десь близько 12 євро, навіть менше, тому що оці по автобаю куплені, оці скрафчені з автобаїв, ціна у них менша, тут виходить близько 1,2. І ці теж по автобаям, теж з меншою ціною за деф. ЦЗшка це у нас сейф буде, АВП це у нас буде сейф, навіть USP з натяжечкою буде сейф. Звісно, Danger Zone не хотілося б, на неї 60%. А в ідеалі якась емочок, Black Lotus чи Decimator. Decimator має набагато більшу ціну, тому, звісно, хотілося б його. Для цікавості давайте зробимо з консолею. Тут у нас колекцій багато, буде цікаво вгадати. На 3, 2, 1, погнали. Як завжди ж на колекцію. Нагадаю, що нам хочеться або кіловат, або спектрум. Алло. О. Тільки не червона, це у нас Danger Zone, на жаль. Ну, бачите, не зайшло. Я думаю, що там самий гірший варіант і це фосфор. <laughs> Як бачите, нічого нового, нічого нового. Нагадаю, що це був найгірший можливий варіант. 2 тижні пройшло, але в цій хуйні нічого не змінилось. П'ятий контракт на сьогодні я робити не хочу, бачите, нічого не пішло. Зайшов з 4 контрактів лише один, і то з найменшим profit. Висновки можете робити самі. А на сьогодні всім дякую за перегляд, притискайте ваші реакції, пишіть ваші коментарі, допомагає розвитку контенту і побачимося в наступних випусках. Не хворійте.
This ain't over, this ain't over, this ain't over, this ain't over.